Хтось десь каже, що ми когось там заганяємо палками, але я скажу тільки так, єдину палицю, яку я дістав, це свою заради тебе. Блядь, це що, не смішно? Я думав, буде угарно.
Ага, як скажеш. Здоров, народ, на цей раз принцип вибору нової картини був трохи змінений. Можливість вибору я надав вам. Звісно, з непоганим таким відривом переміг Ворон. Після перегляду фільму я вирішив зробити такий собі просячковий треш-огляд на декілька хвилин і вже навіть записав звук та перейшов до монтажа, допоки не вирішив прочитати саму графічну новелу, так як мав якесь відчуття незавершеності. Пазл був не зібраний до кінця, картинка розмита, і це постійно муляло мені око. Я задавався одним питанням. Чому даний фільм так нахвалюється критиками та контентмейкерами? Чіткої відповіді я дати не міг. Сюжет подекуди дірявий, а персонажі пласкі, деякі моменти мені, звісно, були незрозумілі. Чи то я дебіл, чи то лижі не їдуть, але щось не те. Мої інстинкти казали мені.
Бро, це якась шляпа.
І тут в мене повстало ще одне питання. Хм. Напевно, все-таки треба зробити огляд на кобру. І чи все-таки я щось пустив? Треба прочитати перше джерело. До речі, багато хто з вас запитував про номер картки і так далі, щоб підтримати автора. Тому реквізити я залишу в описі під відео, хто бажає, може допомогти. А тепер повертаємося до Ворона.
Ворон.
Сюжет був написаний Девідом Шоу та Джоном Ширлі на основі комікса Джеймса О'Бара, і тут починається самий сок, тупо жара. Зараз буде трохи біографії, так як без неї ніяк. Далі зрозумійте чому. Джеймс О'Бар ріс в сирітському притулку, вісімнадцять років пішов в морську піхоту. До цього, якщо не помиляюсь, вчився в художці і, перебуваючи в Німеччині, ілюстрував бойові посібники для армії США. Після служби той знайшов свою наречену Беверлі, котра трагічно помирає від рук п'яного водія, перш ніж вони встигли заручитись.
Ніби сумно, відчуваю себе ніби сумно зараз, не знаю чому.
Через що попадає у глибоку депресію і сідає за свою першу роботу в надії побороти власне горе. Але, на жаль, робота над новелою дала протилежні результати, і потихеньку це перетворилося в його шлях саморуйнування, де той виміщав всю агресію на кожній сторінці, що в процесі затягувало його в ще більшу депресію і, власне, комікс, в свою чергу, був створений на основі внутрішнього болю, травм, втрат і так далі. Що непогано так відобразилося на самому головному герою. Ходять слухи, що автор після написання коміксу пробудив мангекю Шарінган. Але це тільки слухи. Після того, як в вісімдесят дев'ятому році вийшов комікс, в дев'яносто четвертому послідувала екранізація, яка в свій час хапнула доволі непогані оцінки.
Я хапанула очень.
Очень сильно хапануло.
Сам ж фільм починається з прольоту камери над палаючим та тліючим Детройтом. Закадровий голос каже, що це ніч диявола. Ніч, коли місто горить в пекельному полум'ї через тутешніх обриганів, які в дитинстві дуже любили гратися сірниками. Але в цьому відосі я тут закон. Це мій світ, і, як ви бачите, моя влада непомірна. Тому будемо думати, що це рванули пукани детройтських реперів після батлу з Емінемом. Камера плавно підлітає до квартири на горищі. Звісно, не хороми, але вона являлася затишним містечком однієї пари Еріка Дрейвена, вже колишнього рок-музиканта, який зараз лежить на тротуарі, і його дівчини Шелі Вебстер, яка, здавалось би, вже отот готова відправитися в кращий зі світів. На останніх силах та просить чорного копа більше, блядь, не стріляти в білих. Передати Сарі, дівчинці, за якою вони доглядали, що все буде гаразд, але вона вже тут і бачить понівечене тіло Шеллі. Мала росла в кримінальному районі, де життєвий досвід ти хапає швидше, ніж місцеві урки водний.
А ще Сара обожнює хот-доги.
І тому пояснювати їй вже нічого не треба. За всім цим споглядає химерний птах, якому дане мероприятие, ну вообще що-то не по вкусу, і рівно через рік після того, як Ерік ріпнувся, його воскрешають в образі ревенанта,
Вставай, заебал ты, ёбаный шашлык.
ходячого трупа, який топче цю землю тільки через незакінчені справи. Правильно, я б теж воскрес, якби не встиг сходити в К Ф С. Став лайк, якщо кінчаєш таким виразом обличчя. Як саме справжній оригінал, той лутає в мусорному бачку нові шкари, в яких також була своя історія в одноіменному коміксі, але про це трохи пізніше, і йде згадувати, що з ним сталося, бо зараз його голова як чистий аркуш паперу, всю інформацію він отримує через дотик, переймаючи спогади різних істот та предметів, які бачили або брали участь в скоєному злочині. Після чого в діло вступає той самий пресловутий вайб ворона. Під круті металеві запили Ерік починає наносити бойовий розкрас або грим. Все це виглядає круто, епатажно та стильово, причому не йде в розріз з його персонажем, адже той рок-музикант, гітарист, соліст, скоморох, лірник, син маминої подруги Брюса Лі. Та просто крутий чувак. Вже тільки-тільки занурившись в цю атмосферу, ти починаєш ловити себе на думці, десь я це вже бачив. І не дарма, власне. Одразу згадуєш роботу Тіма Бертона «Бетмен та Бетмен повертається», з його величезними рукотворними павільйонами та характерним легким переграванням, що в якомусь сенсі балансувало на межі з безумством і крутістю. Дані елементи реально створювали відчуття, ніби це все відбувається в іншому світі, на брудних, залитих дощем тісних вулицях, які переповнені злочинцями.
Подивившись Ворона декілька разів, я все-таки не вкурив, чому даний фільм так нахвалюється. Спочатку створилось враження, що це дефолтна, лицемірна, до огиди затрахана толерантність, яку юзнули Dimension Film, аби зменшити обурення аудиторії за недбале ставлення до реквізиту на знімальному майданчику. Типу Брендон Лі відкинувся на зйомках і всі різко почали нахвалювати фільм. Що, в принципі, також має місце бути, адже сюжет та більшість персонажів адаптації доволі спрощені, що тягне за собою певні косяки. Але come on, якщо фільм калт, то ні одна рецензія критика його не врятує. А фільм на хвилинку отримав статус культового. Як для прикладу згадаємо історію з легендарним бійцівським клубом. Блять, порушив перше правило. Думав я думав, допоки не зрозумів, що в подібному готично, нуарно-меланхолічному стилі Ворон був одним з перших. І відлуння його атмосфери можна знайти в доволі культових стрічках. Одна з них, наприклад, Чорний лицар з Джокером Хіта Леджера. Починаючи з грима, що наносився жіночою косметикою, чорного гумора, котрий розуміє тільки сам герой, подекуди навіть доволі театральним стилем поведінки, що притягує до себе всю увагу та викликає певне захоплення, і закінчуючи сценами, які доволі сильно схожі між собою за атмосферою та побудовою. Ну і, звісно, смертю акторів, котрі грали роль даних персонажів. А момент пробіжки по дахах рідного міста вже став, ну, невід'ємною частиною супергеройки. Ворон – один з тих, хто задав ритм створення супергеройських фільмів, з їх подекуди похмурою атмосферою та неоднозначними головними героями. Візьмемо, наприклад, того самого Спауна з Майклом Джей Вайтом, що вийшов через три роки після Ворона. Герой помирає, але повстає з пекла через незакінчені справи, пов'язані з сім'єю, а сили йому надає потойбічна істота.
Bruh. Look at this dude. <laughs> No, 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 no. <laughs> Ah, look at the top of his head. <laughs>
Так, приклад, ну, не дуже хороший, але це показує, що дана картина не являється самою паршивою, ба більше. В свій час Ворон був одним з тих, хто мав доволі високі оцінки в своєму жанрі – сім з половиною. Для прояснення, наприкінці дев'яностих вийшов Блейд, де знімався.
Чорний зад Веслі Снайпса.
Там був подібний вайб, шкіряні прикиди, похмурий неоднозначний головний герой, котрий мстить та може забруднити руки. Його ж оцінка складала сім і один, що саме парадоксальне в моїх кругах, Блейда запам'ятали краще, ніж Ворона, а деякі взагалі про нього й не чули, наприклад, я. До речі, цікавий факт, насправді Майкл Джей Вайт ніякий не білий і тепер живіть з цим. Закінчивши своє перевтілення, Ерік знаходить першу жертву, Тінтіна, і вбиває його його ж улюбленою зброєю – ножами. І так одного за іншим в тому самому порядку, в якому вони знущались над парою, покидьки будуть відкисати тими ж способами, за допомогою яких вони вчиняли свої розправи та злодіяння. Так сказати, будуть помирати іронічно, від свого власного пороку. Подібна фішка була і в коміксі, але там він забирав якусь деталь або річ у своєї жертви.
Класний плащ. Це ти вбив Тінтіна.
Ну, ні.
І кожен елемент його образу був пропрацьований і обґрунтований. Подача також непогана. Наприклад, в компанії Ті-Бьорда, це очільник цих обраганів, будуть казати, що Тінтін покидьок. Ну а потім ми дізнаємося чому. Нам покажуть момент у ломбарді, де ця шваль продає жіночі кільця та сумочку, вимащену у кров за І сам факт того, що він використовує тільки холодну зброю, робить ситуацію більш жорстокою, а персонажа огидним.
триста баксів.
Шеллі, так. Я заструмив їй в м'якеньку дупу, і їй сподобалось.
Сумна історія. Закурити є?
Все буде доводитись нам через дію, елементи та деталі, але час від часу сценаристи просто будуть забивати на це болт і такі, а давайте вже втретє натякнемо, що більшість власників речей в цьому ломбарді вже мертві. І просто говорять це напряму в екран. Звісно, виходить все одно круто. Діалог перед підривом ломбарду просто шикарний. Получіть і розпишіться. Взагалі, момент ломбарді та на пірсі мені сподобалися більше всього. Самі по собі злодії доволі клішовані, тупі ідіоти, що не можуть відрізнити штангенциркуль від газового ключа, і саме через це їх ні разу не шкода. Вони пласкі, неглибокі та огидні свині. Саме цікаве, що тебе час від часу будуть бісити навіть їх вирази обличчя. Найяскравіше виділяється на їх фоні Ті-Бьорд, єдиний, хто відіграв свою сцену з шиком, блиском, блекджеком, повіями та голівудським вибухом, коли той викупив, що ворон — це хлопчина, котрого бандос порішив минулого Хеллоуіну. Ти віриш, що йому страшно, ти бачиш страх в його очах, а предсмертна молитва тільки підкреслює всю атмосферу. Тим не менш, персонажі все одно пласкі, але актори відіграли на всі гроші, прямо таки видно, що вони старались. А от хто просто реально бісить, це оцей корейський хрещений батько.
Who are you? Хто ти?
Топ-долар. Це його так мама назвала?
Дитинство минає, коли ти помираєш.
Що за маячню ви гоните, сучки?
Цей тхір практично весь фільм проходив цегляною пикою і ригав таку дрисню, що в мене вуха в'яли. Типу, в очах криється вся сила світу. Вся сила світу криється в бабосах. Але що саме тупе, нам цього ніяк не покажуть. Розумієте, ці два недогурмана смажуть людські очі, вкидують якісь цитатки про те, що очі це must have, і на цьому все. Ніяких надприродних сил в них не з'явиться. Хіба що його сестра, котра після Ворона відіграє ту саму легендарну роль повії з адреналіну,
Цей чувак мій Кевін Костнер. Він зараз кінчить на вас.
піде на курси тарологів і буде висувати свої ймовірні гіпотези, срань господня. Хтось скаже, типу, Ерік був пов'язаний з вороном через очі, або ворон виклював очі оцій мамзель і, типу, залишив її без сил. Але сили її не були показані, мається на увазі сам процес ясновидіння. Сиди і здогадуйся, чи вони хворі на голову, чи реально вміють магію, це раз. Е, два, ідея була недорозкрита. Було закинуто чимало підказок та чехівських рушниць, які в кінці кінців практично не стрільнули, і виглядали просто як окремі елементи сюжетного повіствування. Якщо забрати всі діалоги про очі, сюжет ніяк не зміниться. Китаянку взагалі злили, вона скопитилась через те, що навернулася з третього поверху до гори ногами. Птах її тупо розвів. До речі, саме крутий актор даного фільму. Місцевий Мактрахер настільки крутий коршун, що йому і крило не гріх пожати. Чисто Сігма. По очі це був єдиний логічний варіант для атаки. Звісно, сьогодні даний прийом вважається кліше, котре вперше заюзав Альфред Хічкок в фільмі «Птахи» ще в бородатому дев'яносто шостому.
Ну, в принципі, <laughs> земля бетоном. Я вважаю, всю цю навколо філософщину розвели тут заради того, щоб створити ширму загадковості навколо цього спіртоніту, такий собі псевдоінтелектуалізм, котрий тут вкинутий тільки заради того, щоб створилось враження, що монгол знає те, чого не знаємо ми. В першоджерелі він виглядить ось так і був просто мілкою сошкою. Так, звісно, він дізнався слабкість Дрейвена, типу птах це криптоніт, але з цим тут можна поспорити. Ерік стікав кров'ю і слабнув ще до того, як коршуна пальнули. Моя думка така, що він просто ставав слабшим по мірі того, як близько підбирався до завершення своєї місії. Що я маю на увазі? Чим більше він поклав поганців, тим менше сил в нього залишалося, бо сили він черпав з почуття помсти, і це саме почуття не давало йому спокою. А так як добра половина антагоністів вже була у пластикових мішках, рани гоїтимуться повільніше, бо з кожним списаним Ерік наближався до жаданого спокою. Тому цей кей-поп дует ну взагалі не вражає. Хай їдуть додому шити пальоні найки в підвалах. Єдине, що тут реально ржачно, так це те, що ці двоє відгатили якусь no-name тян до втрати пульсу, затрахали в прямому сенсі. Так ще й виявляється, що вони, ну, step-brother і step-sister, прям, ну, сюжет якогось дефолтного хентаю про попаданців. Ну, глибокі персонажі, нічого не скажеш, Оскар десять з десяти, лавочка закрита, розходимось, постав лайк, якщо не гей, а якщо гей, також постав, бо я вже заїбався сидіти на цьому ютубі за хуй собачий. Давайте щось міняти, йобаний рот. Мені здається, що на момент розробки сюжету саме Тіберт розглядався в якості головного гада, як це було в оригіналі. Пограв він краще, чим топ-повар, і діалоги там були цікавіше прописані, ніж на босфайті. Та й цей штрудель тут ну не приший кобилі хвіст, він як той самий чувак, котрий прийшов під кінець застілля, коли всі мали розходитись, а тепер ви стоїте й думаєте, що з ним робити. Хтось десь навіть заїкався, що у персонажа є харизма, але...
Ну, ні.
Мене він не зачепив від слова зовсім. Сюжетно фільм хороший тільки тими моментами, котрі були в графічній новелі. Але й до неї картині, як до Пекіна раком. І тут я повертаюсь до того самого питання, яке задавав собі на старті. Чому з'являється почуття дисонансу в картині навіть без знайомства з коміксом? Все тому, що головний поганець та його тянка були прописані іншими людьми, які не до кінця бачили всі деталі Всесвіту Ворона, в процесі чого накидали говніще на вентилятор і запороли загальну картину. Цей динамічний дует тут не вписується ніяким чином, тому й з'являються незістиковки. Прямо таки відніються моменти, де руку доклав Обар і де працювали сценаристи за сосиску з хлібом. Тепер розглянемо головного героя. В оригіналі Ерік був смазливим, кремезним стероїдним бугайом, образ якого був частково змальований з Пітера Мерфі, та мав більше нахил в сторону вінтажного образу глем-рокера, ніж металіста, з витонченим смаком і неабиякою брутальністю та харизмою героїв бойовиків вісімдесятих дев'яностих. Чому я зачепив саме образи бойовиків, зараз поясню. Джеймс О'Бар був першим художником-коміксистом, котрий став використовувати наслідування кінозйомок в своїй роботі. Тобто це з самого старту готувалося як розкадровка для фільму. А герої бойовиків вісімдесятих дев'яностих були жорсткими розкачаними титанами, але тут цей жорсткий розкачаний титан буде, наприклад, танцювати балет після підкачки, що розкриває його зовсім з іншої сторони, як вам таке. Або висіти в глибокій депресії, рефлексувати над моментами спільного життя з Шеллі. Тут ти скажеш, в фільмі таке також було. Так, було, але зроблено це на різних рівнях. Тут є моменти, які можуть бути дуже близькими для вже більш дорослого читача, ніж для підлітка, як от момент, коли вони разом приймали ванну.
<laughs> Жиза, до речі. Гасити морфію, обирати різні жорсткі варіанти екзекуції вражини, приправляючи це прекрасними віршами, від яких, ну, чисто встає хуй. І так далі, адже він вже мертвий, йому на все плювати. Поки кіношний ворон каже нам.
Куриво вбиває.
Хоча у плані пропаганди здорового способу життя фільм тягне лямку в хорошу сторону, але в плані атмосфери трішки всасує. Бо я сумніваюсь, що ти будеш думати про те, як кинути курити, живучи своє життя в суцільному стресі. Звісно, зрозуміло, чому образ одного і того ж персонажа відрізняється. Комікс був написаний вже наприкінці вісімдесятих, а фільм був створений в середині дев'яностих. Поп-культура тоді змінилася, і персонажа потрібно було підганяти під нинішній час. Це нормально. Цим самим зараз займається супергеройка сьогодні. Але нормально не завжди значить якісно та атмосферно. І чим частіше компанії будуть перебудовувати сюжети культових картин, тим менше від них залишиться. Бо всесвіт, котрий був побудований на одних принципах і деталях, вже буде поганенько працювати на інших. Тому мені цікаво, чи не обростається ремейк двадцять четвертого року, адже на сьогоднішній день Ворон вже застарів, і love story та помста нікого не здивують. Сюжет швидше всього буде дефолтний з мінімальною або середньою глибиною персонажів, де акцент буде ставитись на екшоні та любовну любов. Ще в коміксі є така фіча, як торгові марки, котрі існують в реальному світі, Lucky Strike або Доктор Мартінс. Це дає графічній новелі зв'язок з реальним світом, за рахунок чого занурення в сюжет йде набагато глибше та швидше. Коти тут відігравали зовсім немалу роль, а як елементи символізму та маленьких саппортів, бо в єгипетській міфології кішки вважалися провідниками на той світ, а сам ворон міг спілкуватися напряму з Еріком. Сюжетна гілка Сарою також дуже-дуже пом'якшена. Тут вона була прямо таки донькою наркоманки та повії. Голодна, холодна дитина, покрита синцями та садинами з голови до ніг, що тільки підкреслює драматичність та атмосферу безвиході. Атмосферу міста, з якого немає куди тікати. Фільм, як і комікс, підіймає цікаві питання, їх тут чимало, тому я обрав саме актуальні для себе. Помста та справедливість. Головна тема фільму – це помста Еріка Дрейвена за вбивство його та його нареченої. Ця помста представлена як акт відновлення справедливості, що ставить під сумнів моральність такого способу вирішення конфліктів. З даного тезису випливає ще низка питань. Чи насправді той, хто мстить, отримає жаданий спокій? Чи не втратить він себе, пройшовши шлях, вимащений кров'ю? Сумніваюсь, що Джеймс О'Бар прикінчив того водія, котрий винен в смерті Барбари. Любов і втрата. Втрата коханої людини є центральним мотивом, який рухає головного героя. Фільм досліджує, як глибокі почуття можуть впливати на людину і спонукати її до надлюдських вчинків. Переосмислення життя. Повернувшись з мертвих, Ерік має можливість переосмислити своє життя, свої вчинки та стосунки. Ця тема часто підіймається у контексті, як людина може змінити свій шлях, отримавши другий шанс. Зло та корупція. <laughs> Актуалочка. Фільм показує світ, наповнений злочинами, корупцією та насиллям. Герої протистоять цьому злу, що акцентує увагу на боротьбі за справедливість у несправедливому світі. І думаю, вже час перейти до висновку, тому одразу дам відповідь на друге питання. Чи являється фільм «Ворон» поганим? Бо на даний момент я пройшовся в основному тільки по мінусах. Звісно, ні.
Як мінімум через те, що я отримав цікавий внутрішній діалог, прекрасний музичний супровід, котрий постійно створює атмосферу та задає тон картини. Харизматичний Брендон Лі, який доволі близько зміг передати образ Еріка Дрейвена глядачеві. І давайте не будемо забувати про самого малого та милого актора, який упорався зі своєю роллю просто на відмінно. Ворон. Сам по собі фільм дуже схожий більше на крутий музичний кліп довжиною півтора години. Візуальний стиль фільму, який переповнений темними кольорами, нічними сценами, бідними районами, меланхолічним дощем, котрий пройшов майже весь фільм, створює відчуття містичності та напруги. І здавалось би, такого добра зараз кілотонна. Але Ворон, повторюсь, очолює даний список. Це old school, він один з перших. Тому, власне, цей фільм став і культовим, і отримав такі оцінки. Ворон — це такий собі кайфовий кінчик, який потрібно дивитися не очима, а серцем. Тому що очі тобі виклює йобаний ворон. Фільм прекрасно залетить в гордій самотності або в компанії коханої людини. А з тобою був твій братанчик Бізон. Жахни свій похмурий лайк, оформи готичну підписку та бий в нуарний дзвін. Та пам'ятай, дощ не може бути вічним. Сайонара.